Всім привіт, друзі!
Коректор. Підібрали потрібний колір і за допомогою нього виліпуємо хворе місце на кузові.
Вітаю вас на своєму каналі Maria Game. І в сьогоднішньому відео я буду вам показувати свої речі, прикольні речі, які знайшла в аватар ворлд, і буду показувати, де вони знаходяться.
Акуратно наносимо фарбу на раніше підготовлене місце і можемо спостерігати, там, де раніше був рижим, немає нічого.
Надіюсь, вам сподобається такий формат, напишіть в коментарях, чи зробити другу частину. Ну а ми поїхали. Так, отут у мене в цій кімнаті знаходяться дуже прикольні речі, які я взяла собі додому, і я про це не пожаліла, і давайте я покажу вам, де вони знаходяться.
А зі звичайними сколами такий коректор справляється ще краще. Так як машина стара, корозія встигла з'явитися і на хромових елементах.
Почнемо з ось цього прекрасного зеркала.
З роками бампер покрився ось такими прищиками, які вже просто так не зафарбувати.
Так як в Avatar World з'явилась отака от нова штучка, на неї нажимаємо і заходимо е, у спеціальне Beach House.
Але я знаю, як їх позбутися. Нам знадобиться харчова сода.
Він знаходиться, е, е, він знаходиться там, де в світі, там, де пляж.
Відкриваємо її і насипаємо в стаканчик.
Давайте сюди зайдемо, тик, і нажимаємо на кімнату Bedroom.
Потім беремо рідке мило і додаємо його до соди в пропорції один до одного.
І отут у нас буде ось це зеркальце.
Перемішуємо це все до консистенції ось такої пасти і наносимо її на місце, де з'явилася іржа.
Взагалі воно ще йде з столиком, але я взяла просто зеркальце, адже воно мені дуже сильно подобається. Наступний у нас іде ось такий ось постер. Він взагалі був з промокоду, але зараз всі чотири цього, цих промокоди перенеслися сюди.
Втираємо пасту руками і відразу можемо спостерігати, як змінюється її колір. Це відбувається через те, що іржа злазить з металу.
Зараз покажу, куди вам треба. Вам треба зайти у ін...
Після обробки змиваємо залишки пасти і протираємо насухо.
Я не, я не знаю, як це чати, треба зайти в зірочку ось цю і нажати на Jelly Pop. І тут у вас будуть отакі постери.
Вся іржа зникла, а на її місці залишилися лише ось такі цяточки.
Наступна річ, яка, яку я взяла, це отака от баночка з кремом.
Ми обробили нашою пастою весь бампер, і він став виглядати набагато краще. Всі жигулісти також стикалися з такою проблемою в темний час доби.
Вона також знаходиться ось тут. Я її взяла, по-моєму, в апартаментах.
Заводське освітлення салону взагалі нічого не світить, і знайти щось у темряві неможливо.
В самих апартаментах. Ні, не в самих. Да, не в самих.
Зараз це виправимо.
В, в шопі я взяла.
Ми замовили ось такі світлодіодні лампочки, які підходять для «Жигулів».
І ось тут була ця баночка. Тут також є багато таких ще баночок.
Подивіться, скільки на них світлодіодів.
Наступна е, річ – це отакі от красиві лампи.
Повинні світити дуже яскраво.
Давайте зараз покажу вам, де вони знаходяться.
Давайте їх встановимо. За допомогою викрутки демонтуємо плафон.
І, якщо чесно, я просто закохалася в ці лампи, адже вони, з ними є ще дуже круті, е, ці дуже круті движення, і вони мені настільки подобаються, що я просто не хочу їх відпускати з рук.
І витягуємо з нього стару лампочку розжарювання. Замість неї встановлюємо нашу сучасну.
Ладно, давайте піду, підемо і я покажу вам, де я їх знайшла. Я знайш... я зайшла ось сюди.
Ставимо все на своє місце, і ви тільки погляньте, як такі лампочки яскраво світять.
Так, почекайте, нам сюди не потрібно.
Навіть у повній темряві в салоні видно світло і видно абсолютно все.
І ось біля ось цього магазинчика, біля ось цьому магазинчику вони лежали десь ось тут, і я їх звідси взяла.
Отже, ви оцінив часу, а які ситуації на «Жигулів» знаєте ви? Напишіть у коментарях, можливо, дізнаємося щось нове для себе. До зустрічі!
Так, ну що, наступна річ – це ось такий очаровательний коврик, який мені дуже сильно подобається. Я його взяла також ось тут. Я нажала на, також на цю зірочку і нажала Gaming Corner. І тут був ось такий ось крутезний коврик. А наступна річ і остання, на, на, на жаль, остання в, наш, в цьому відео, це ось такий ось крутий диван.
Привіт!
Він самий просто естетичний, і я його завжди беру.
Морозного ранку ми вирушили на озеро, тому що встав лід, і сьогодні ми будемо рибалити, а також покажемо вам кілька лайфхаків для зимової
І зараз він також ось тут знаходиться, також в Beach House. Я просто заходжу на Living Room і ось такий у мене тут диван. Також тут дуже милі кресілка. Напиш... Ну, а на цьому все. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео і чи зробити мені ще такий формат.
Ваємо її канцелярською резинкою, щоб наживка не розсипалася.
Всім дякую за перегляд, всім па-па!